Аня, ти крута дівка? Ти маєш тут косички такі, та? Мама заплела, то так модно. Та? Аня. Навушники маєш. І такі круті. Чотири косички, чи як це називає, Марічка? Ілля, а ти що маєш? Ілля, що малюєш? Що, що?
Амалку.
Замальовку? Аня собі в косичках. А, вона теж має воду і пензлик. То нічого, що пензлик просто облизує.
На. Чо?
Скажи на, Аня, на. На. Скажи на. Все, що вона знає, це на. Навіть якщо дай, все одно на.